Друзі, усім величезний привіт! У нас сьогодні вже понеділок, двадцять п'яте серпня. Поснідали, Женя на роботі, Аліса довго спала, зараз вже снідає та будемо збиратися, ото, поїдемо відпрацьовувати заняття, ті, що ми пропустили. Ну і побачимо, можливо, якщо вдасться трошечки раніше виїхати. Сьогодні там поруч, де заняття проходить, секонд-хенд, економ-клас, сьогодні день розпродажу, можливо, зайдемо. Бачила минулого разу серед тижня, можливо, це день завозу. Ні, це серед тижня було. Е, бачила дні, як вони називаються, легінси, ні, не легінси, такі для занять спортом, але е, задавила мене жаба. <laughs> Тоді була ціна за вагу триста одинадцять гривень за кілограм. Сьогодні, по-моєму, по сорок одній. І раптом вони довисяться, дочекаються мене та <laughs> за копійки вдасться їх забрати. Ну, подивимося, не загадуючи. Е, поза в минулому відео в коментарях мене питали, яким я користуюся шампунем. У нас Аліса прийшла. Е, дивіться. Що таке? Давай, залазь. Іди привітайся. <laughs> Привіт! Останні оці роки, як я пішла у декрет, перестала працювати, і оці всі бойові дії почалися. Звісно, я не маю змоги купляти якісь там, якусь там коштовну доглядову косметику, якісь засоби. Але із такого бюджетного я <laughs> за своє впродовж свого життя перепробувала дуже багато різних, от річ була про, саме про шампуні, шампуні, кондиціонери. У мене волосся таке, знаєте, його треба кожного дня мити, або ну, хоча б через день, ну, максимум. Е, дуже швидко воно починає жирніти. Ось. Е, дуже багато таких розрекламованих, е, доволі відомих марок шампунів мені не підходять. Доволі тривалий час я користувалася шамту шампунем.
Мені він подобався, об'єм, там всі справи, волосся блищить. А потім якось, я не знаю, чи це від води теж залежить, чи від цього. Навіть от в той день, коли помиєш волосся, мені ось воно взагалі не подобалося, ефект взагалі якийсь геть інший став бути. Зараз наразі я користуюся Шаума, буквально позавчора десь вже нову купили, близько ста двадцяти гривень коштує, ну десь, можливо, трошечки менше, якщо там по акції. І ще такий, я не пам'ятаю, <laughs> Ліса, не пам'ятаю, з чим, зелена така салатова пляшечка, теж він мені підходить, в принципі, цілком я задоволена їм, так що, так що якось так. Як ото каже Женя, <laughs> ну це не, <laughs> це не прям стосовно шампуню, а взагалі там будь-чого, яке твоє улюблене, а ми відповідаємо те, що по акції, те, що зараз по акції, те й взагалом і купляється. Це і продуктів стосується, і ось якихось таких засобів гігієни, ті, що потрібно, ну, <laughs> замовкнути. Ай, добренько, будемо йти вдягатися, збиратися. Ти доїла кашуту, Аліса? Аліса, доїла кашуту, лапуля моя. <laughs> Йдемо збиратися. Ледь встигли на свій автобус, аж трошечки пробіглися. Так що виїхали та вже їдемо. Ідемо, дійсно, сьогодні день розпродажу, сорок одна гривня за кілограм. Я сьогодні ось таку вдягнена, спортивна кофта, штанці, понабирала кофтинок, зараз будемо приміряти. Взяла ось таку, не знаю, як її назвати, блуза, не блуза. Е, я хочу, є в мене джинсова спідниця, така трошечки за коліна. Я думаю, воно геть класно буде поєднуватися по кольорах, по фасону. І ще ось такий піджак або кардиган. Я на одній руці підкотила рукавчик, мабуть, так навіть симпатичніше. Футболочка там, що з-під низу, не зовсім сюди підходить. Але він такий, знаєте, під замшу такий м'якесенький-м'якесенький, є кишені по боках, зручненький, нема гудзиків, ніяких застібок. Але я думаю, така практична річ, і воно легеньке, скоріш за все, Візьму його, бо шкода залишати в день розпродажу. Ну, мені подобається, не знаю, просто не під цей одяг, а під щось.
Не знаю, чи буде мене чутно, бо дуже сильний вітер на вулиці. Погода така, в принципі, не холодно, але коли пориви вітру, то <laughs> відчувається. За ліси і панамка злітає, і капюшони злітають. Скупилася на сорок гривень двадцять копійок, точніше вісімнадцять. Взяла оту червону блузу, взяла цей чорний, я не знаю, як його назвати, піджак, кардиган. Е, по-моєму, від New Look, геть новенький, без будь-яких пошкоджень. І взяла одну маєчку, одну футболочку. Такі для дому, бо я якось для дому один раз купляла щось, другий раз, і мені все його шкода, бо якісне, новеньке, десь застосується, можливо, для дому шкода. А це взяла, що точно вже буду носити. Теж воно, ну, в гарному стані, без пошкоджень, без плям. Так що сорок гривень то зараз взагалі не кошти. Вже прийшли. Нам, в принципі, ще хвилин п'ятнадцять би погуляти, але погода така. Думала, за Алісою сьогодні поїдемо ще погуляємо в парк, але е, з кожним днем дивилася погоду, буде теплішати. Е, під кінець тижня взагалі там знову двадцять дев'ять тридцять. І мені здається, нема сенсу зараз по такій погоді гуляти, бо це геть не в задоволення буде. Так що так. І вийшли з занять, і повітряна тривога. Зараз заскочимо, заскочимо в А Т Б та підемо на зупинку їхати додому. Стан такий, спати хочеться. Я не знаю, мені так довго цей час, що Аліса на заняттях була. Так він довго тривав. Сижу, в мене аж очі падають.
Не дарма зайшли в А Т Б, не збиралася нічого знімати, але хочу показати зараз чорний шоколад по акції. Я вважаю, що це вигідна ціна. Ми зараз полюємо саме на чорний шоколад, бо відмовилися поки що від кондитерки, випічки, ну, не зважаючи, що я там з листкового тіста готувала. І ще хочу показати, як я вибачаюся за вираз, лоханулася шампунем. Щойно лише по сто двадцять гривень купляла, а тут зараз <laughs> наскільки дешевше. І такий пантін зараз по акції. Ліса щось там обирає вже собі, щось куйовдиться.
Так що, так що так, вже щось трошечки понагрібала собі.
У мами настрій міняється, немов погода. Приїхали все ж таки в сад Шевченко, погодка поки що сонячна, відбою не було, загроза балістики наразі. Але все ж таки вирішили, що додому страшно їхати, що, що по парку гуляти. Якось з'явилися нові, я так думаю, що це на постійній основі, а там хто його знає. І не знаю, чи воно підсвітлюється ввечері понад дорогою. Ось такі симпатичні світильники. А може і не підсвітлюються, Бог його знає. Вздовж всієї дороги там далі також. Ну, ми по всій вулиці не будемо сьогодні ходити. Може, наступним разом. А там побачимо, в принципі, нам потім у зворотньому зв'язку там е- на зупинку треба буде все одно спускатися та все одно туди йти. Ну, побачимо. Побачимо. Їхали в тролейбусі, настільки багато людей, всі як ото шпроти в банках, <laughs> як ніколи. Не знаю, понеділок, обідній час. Що за двіжуха, вже й свята ніби прийшли. Мало бути якось більш-менш спокійно. Перший раз таке. Наші гарнюсінькі клумби. Ну, Аліса вже розгон бере, бігти кудись. І капюшон злітає. <laughs> Взяла вона собі в А Т Б якогось м'ячика. Я думала, ну скільки він там, гривень двадцять-тридцять, а він вийшов вісімдесят чимось. Я думаю, що я там такого взяла, ніби все, ніби все недороге. Зробила таку віддалену зйомку, щоб більш краще видно було. Дивилася відео з вчорашнього, позавчорашнього днів. Багато відео у нас в Телеграмі, в місцевих чатах було. Наскільки тут було багато людей, це просто ні нормально походити, не погуляти, не пофотографуватися. Е, я думаю, були сто відсотків складнощі, щоб додому потім добратися. Ми не схотіли, не знаю. Ще я така боягузка, я боюся, що Особливо ось на великі такі державні свята, що це небезпечно десь, де масові скупчення людей. Хоча, дякувати Богу, все добре, але, знаєте, хоча ось загроза наразі, загроза балістики, ми все одно гуляємо, не знаю. В мене чуйка, що все буде добре. <laughs> Якось так. Тут далі зараз приблизимо бабочки, метелики. Звісно, вони ввечері будуть вмикатися, щоб воно підсвітлювалося. Ми до вечора чекати не будемо. Але я собі уявляю, як воно гарно все виглядає. По-іншому, інакше не може бути. Знов сонечко сховалося. Свіженько. Люди сьогодні ми вийшли з дому, хто в чому. Хтось в футболках з голими ногами, хтось в куртках, хтось в спортивних костюмах. <laughs> Хто як хоче, так і вдягається. Не знаю, мені... В мене оця спортивна кофта, що сьогодні на мені, вона трошечки з утепленням і мені взагалі комфортно. Абсолютно. Я думаю, Алісі теж нормально там одягнулася так по погоді, я думаю. Ось така ось тут гарна локація. Звісно, ввечері це теж все підсвітлюється. Аліса вже лізе. Спробуємо зараз пофоткатися. Сіли поки що перепочити. З'явилася якась нова е, така цікава лавочка. Можливо, вона ввечері навіть підсвітлюється, тому що дивлюся, тут знизу проводи, дроти видно. Далі там є позаду на мостику, зробили таку арку гарну, симпатичну, теж ввечері підсвічується. Сидимо наразі біля фонтанів. Зараз люди ходять, гуляють, відпочивають, але, звісно, не так, як минулі два дні. Вон альтанку прикрасили дуже гарно. Там далі теж є фотозона. Ну, зараз ще пройдемося. Дивіться, знов веселку піймала. Гарно так. Тримаю Алісу на руках, щоб виривається, хоче у воду <laughs> дитина.
У нас оце щойно був відбій, ми тут з бабусею однією спілкувалися, вона попросила е, сфотографувати її і почала свої там історії розповідати. <laughs> Ми тут засиділися. Е, був відбій, і оце буквально п'ять-десять хвилин минуло, і знову лунає вже тривога. Отак і живемо. Хотіла з Алісою там сфотографуватися, вона взагалі, вона рветься, виривається до води сюди. Ну, вже як є. Нас там дівчата на одній локації сфотографували, дякую їм дуже. Хоч якісь, якесь фото буде на згадку. Друзі, нагадую, що сьогодні понеділок. За останні п'ять хвилин бачу вже другу пару наречених. Люди гуляють весілля, фотографуються. В принципі, такі дуже красиві, гарні локації. Чому б ні? Дивіться, яка краса. В принципі, вирішила піти в інший бік, повернутися туди, де більше транспорту ходить, у напрямку нашого району. І пройдемося ще через такі гарні арки, теж все ввечері підсвітлюється. Але ми цього не побачимо. <laughs> Дивіться в інших блогерів харківських, хто може собі дозволити вечорами гуляти. <laughs>
Я когда-то нашла браслет. Я его даже домой не занесла.
Клас.
Да, я поехала, обменяла и все.
Йдемо вже на зупинку, вже вийшли з саду, з парку. Кав'ярні наполовину заповнені, навіть більше половини людей. Дуже багато відпочиває, що не може не тішити. Хоча будній день, вихідні пройшли, свята пройшли, а люди, а люди і далі продовжують гуляти, відпочивати. Молодці. Дуже хочеться миру, мирного життя, спокою. Жити як раніше, або навіть ще краще, а не оце все. Наші широкі харківські вулиці. <laughs>
Ми вже приїхали додому. У мене такий стан просто лягти і чи спати, чи лежати, просто нема ніяких сил. Це на погоду, бо пасмурно, дощі, зранку дощ був. І вдень обіцяли, але ще не було. Я думаю, на вечір обов'язково буде <laughs> сто процентів. Зараз е, покажу вам покупочки. Приїхали, зайшли ще в свіжину. Вона ще рябі трошки, трошечки підскупилися. У мене щось навіть язик не повертається взагалі розмовляти. Отже, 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 в свіжині взяли тут майже кілограм фаршу курячого. Останнє вже забрала. Думала пів кіло взяти, там би взагалі жменя залишилася б. Що, дитина? <laughs> І не знаю, тут пів кіло є чи ні, оці е, шматочки з крильців, як вони називаються. В общем, ось це на двісті сімнадцять з копійками, двісті вісімнадцять, в общем. Що? Це в АТБ скуплялися. Аліса, ну ти зараз їх порозкидаєш. Насіння. На, тримай. Порозкидаєш, будеш сама збирати <laughs> по всій хаті. Е, взяла дві упаковки лаваша. В АТБ ще жодного разу не брали. Думаю, спробую. Він там дешевше по... Що, достати тобі? Давай. Аліса допалася до пастіли. Лежала, лежала вже, я не знаю, скільки, півроку, мабуть, е- геть взагалі не хотіла це вчора. Ти ще ту не з'їла. <laughs> А це щось допалося. Лаваш по сімнадцять. Де він є?
По сімнадцять дев'яносто. Два штуки взяла, насіння двадцять сім дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. У нас теж, у нас ми нещодавно щось захотіли, в Чудомаркеті взяли. Щось ціна взагалі від самольота. Показувала вам шоколадки. Одну сіли додому їхати в маршрутку. Алісі дала, відламала шматочок і сама шматочок з'їла. То Аліса моментально прям уснула, поки їхала додому, поспала. А мені, знаєте, якось аж краще було, ну, краще стало стан, знаєте, можливо, тиск занижений. Треба зараз каву зробити, попити. Ну, ціни на шоколадки я показувала, я навіть і вже не пам'ятаю. Одна шістдесят вісім двадцять, це, мабуть, ось ця отака, а друга сорок сім дев'яносто. Ну, в нас, в нас значно дорожче в Чудомаркеті. Ми нещодавно на днях купляли, ну, стояли, стояли, корону, мабуть, взяли. Корону чорну. А можливо, якийсь інший. Тому ото по шматочку. А можливо, а, вона навіть ще є зараз. Подивлюся, бо я її не пам'ятаю. Ось таку по шматочку ото. Відламаємо в день по кубичку. Так, чай ось такий взяли, ми завжди в карамельці його беремо, чорний в пакетиках, а це в АТБ його перший раз побачила. Чай у нас коштував, мабуть, так, ось це сорок один тридцять. І, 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 і побачила ось такий величезний дезодорант. Дезодоранти щас, зараз по акції там стоять, Рексона. І такий коштував вісімдесят дев'ять дев'яносто, двісті мілілітрів. Ну, я вважаю, що це економненько. <laughs> Так, і ото м'ячик Алісі брали. І що ще? Не знаю, навіть, мабуть, ну, і згадала, що ще покупочки з секонду. Оце ви бачили. Блуза ця червона і чорний цей такий піджак а-ля кардиганчик. Це воно на ізнанці чи ні. Маєчка ось така ніжно-блакитна, звичайненька. Це я для дому взяла. Легенька. І звичайна біла футболочка теж для, для дому.
Джордж, Георг. Ну, нічого особливого. Щоб не шкода було. <laughs> А то я вже казала, щось е- візьмеш, а воно таке файненьке, гарненьке, і шкода його по дому тягати. А для дому теж майже нічого нема, бо з дому нічого домашнього майже не забирала, окрім халатів та якоїсь там сорочки однієї. Добренько, мабуть, зараз вам змонтую швиденько це відео, викладу, а потім вже буду займатися вечерею, готувати, можливо, щось познімаю там. Покажу вже в наступному відео, бо нема сил вже, не знаю, нема сил. А то зараз назнімаю і, і, і викладу вам потім <laughs> десь о дев'ятій вечора або навіть пізніше. Так що так. Дякую, що були сьогодні з нами, за перегляд, за ваші лайки, коментарі. Всім щиро дякую, всіх обіймаю, всім миру та тиші. Пока-пока, до наступного відео.